Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації, зараз з нами на зв'язку. Вітаємо вас. Як зараз виглядає Авдіївка? Ми розуміємо зі свідчень військових, з відео військових, що Авдіївка виглядає так, як Бахмут виглядав рік тому, так?
Слава Україні, вітаю. Справа в тому, що, ну, на мій погляд, я був в Бахмуті рік тому і менше був. Ну, Авдіївка набагато гірше виглядає, якщо говорити про руйнування. Ну, на жаль, Авдіївка вже наближається з вигляду до Мар'їнки. Хотів би нагадати всім глядачам, що Мар'їнка – це населений пункт, якого, в принципі, вже не існує. Він вже стертий, ну, дійсно до фундаменту, жодної вцілілої там навіть навпів будівлі немає. Ну, Авдіївка вже наближається до цього. Кожного дня ворог б'є по місту і ствольною артилерією, це десятки обстрілів масованих відбувається по місту. Від 8, 10, іноді там до 20, а буває і до 30 авіабомбових ударів. Це суто по місту відбувається. Про обстріли і авіабомбові удари по позиціям, то взагалі там мови не йдеться, там все рахується сотнями. Ну, дійсно, ворог зараз кидає дуже великі сили на те, щоб все-таки взяти наше місто.
Пане Віталію, поясніть, вони просто гатять по будівлях, як це ми бачили по Маріуполю, просто по будь-яких приміщеннях, так?
Так, дійсно, звичайно, що якусь ефективність вони також намагаються здобути, хоча б влучити туди, де знаходяться люди. І люди здебільшого, ну, це ми розуміємо, що в місті цивільне населення. Якщо в них є змога, якщо є погодні умови, вони запускають орлани, бачать, звідки йдуть з буржуйок, з труб буржуйок іде дим, і потім туди прилітають так звані каби. Ну і ствольна артилерія великих калібрів також. Тобто вже, ну, можна, ну, навіть люди вже місцеві, вони про це не говорять, вони це все розуміють, не задають питань, хто б'є, як це було ще там, не знаю, там пару місяців тому, для чого б'ють, бо були різні у людей думки, да, з цього приводу. Зараз вони бачать, що суто б'ють по ним, по тим будівлям, по тим локаціям, звідки йде дим з буржуйок, туди потім прилітають і каби, і ствольна артилерія. І тому зараз саме з цього в тому числі і евакуація, ну, доволі пожвавлена за останні 3 тижні. Там більше вже 250 людей вдалося вивезти з міста, і люди виїхали і продовжують потрошку їхати. Сьогодні, на жаль, не дуже багато виїхало, всього 7 людей станом на зараз, от буквально вже там декілька хвилин тому, підтвердили евакуацію. 1346 людей залишається в місті.
Ну, бачите, ви вже назвали цифру в 1300, а ще тиждень тому в поліції звітували, оперували цифрами в 1500. Буквально це було 13 листопада. А якщо говорити про тих, що залишаються, адже ховаються люди і в підвалах зазвичай, але є інформація звідти, от волонтери про це говорять, що подекуди дехто навіть живе в багатоповерхівках, своїх квартирах, які ще хоч якось вціліли. Невже люди під такими обстрілами, от проживаючи, не розуміють, що варто було би залишити Авдіївку? Хто веде безпосередньо комунікацію? Поліція, волонтери, можливо, ваші представники, і щоб вони частіше виїжджали?
Повірте, робота на рахунок вмовляння, да, інакше я цього не назву, вмовляння людей на евакуацію ведеться от всіми тими, кого ви назвали. Це дійсно волонтери, які заїжджають, їх не так багато зараз, ну, тих, які дійсно заїжджають, бо це дуже ризиковано. Це поліція і це представники військової адміністрації. От ми дуже в плідній комунікації, там ці всі структури працюємо між собою, підхоплюємо один одного. Ну, на жаль, люди нас не чують. Здебільшого не чують. І є такі, да, факти, що люди ще проживають в квартирах своїх. Сказати, що вони вцілілі, ні, бо вони вже там, не знаю, майже там кожного дня забивають ті вікна фанерою, ОСБ плитою, бо ну, один обстріл поруч, і воно все вилітає там вибуховою хвилею, ми це все розуміємо. Ну, люди, які залишаються, на жаль, це люди вже, ну, їм треба вже допомога. І не тільки, знаєте, в вигляді там гуманітарної допомоги чи будь-якої ж там ще допомоги. Їм треба в першу чергу вже, мабуть, і психологічну допомогу. Бо люди вже ну, майже 2 роки під такими обстрілами, ми розуміємо, що ну, людей плаває, відверто кажучи, людей плаває. І, на жаль, люди дуже часто, ну, от коли задаєш питання, чому не їдете? Все нормально. Ну, ми бачили ці кадри дуже часто і в телеграм-каналах, там, коли навіть поліція питає людей, чого вони виїжджають? Та у нас нормально. Ну, як нормально, коли от сам факт того, що людина знаходиться під загрозою для свого життя 24/7, і це морально, і ти це розумієш, ну це не може бути нормально.
Це ненормально, звичайно, але також ми бачимо відео, коли люди кажуть, я вже сюди переїхав від війни, і я вирішив тут помирати і нікуди не хочу рухатися. А можливість рухатися з Авдіївки є куди, пане Віталію? Тобто, які ви їм умови описуєте, куди їх притулять на кілька років? Люди ж, напевне, можливо б ви ще когось там поодиночно вмовляли, якщо б люди знали, що кілька років десь вони просто можуть жити. Чи є такі умови?
Є варіантів насправді дуже багато. Починаючи, ну, більшість людей, почнемо з того, що які виїжджають зараз з міста, вони залишаються все одно здебільшого в рамках Донецької області, вони не їдуть далі. Більшість, не знаю, відсотків 90, це точно залишається в більш безпечних громадах Донецької області. Є підготовлені такі місця компактного проживання, де у людей є, скажімо, у всі умови, і вони з резервом, там водозабезпечення, теплозабезпечення, електрика, тобто є генератори, це підготовлені локації. А ті люди, які, ну, от, не хочуть їхати взагалі, да, що б ми їм не пропонували? Є пропозиції на Західній Україні, де з повним пенсіоном, є з родинами на декілька років, безкоштовно, з дітьми, з працевлаштуванням. Ці всі варіанти озвучимо, люди здебільшого не хочуть. Навіть той факт, про який ви згадали, що я переїхав сюди і хочу тут померти, навіть і ці теми ми піднімаємо майже кожного дня, такі люди знаходяться в спілкуванні. І, на жаль, їм, ну, просто, ну, от останніх, не знаю, місяць.
Тоді питання, як вони будуть обігріватися, якщо ви кажете, навіть на маленький димок ворог готовий витрачати каби, орлани, ланцети, навіть бачачи маленький димок. В який спосіб тоді можна приготувати їжу, в який спосіб можна заховатися десь, щоб в результаті не було видно продуктів твоєї життєдіяльності?
На жаль, таких способів нема, і люди ризикують, і вони це усвідомлюють. І от, ну, знаєте, от людям, навіть літнім людям, які кажуть тобі, що хочу померти тут, ти їм кажеш, ну, вибачте, давайте хоча б, от, ну, на мій погляд, піти в останній путь треба по-людськи, щоб тебе поховали по-людськи, а не так, як, вибачте, знаєте, там під грушею десь, бо, на жаль, на кладовищах в Авдіївці ми вже дуже давно не ховаємо, бо немає змоги, вони знаходяться на лінії фронту. І навіть в сусідніх селах Очеретинської громади також вже немає змоги ховати.
Ви зазнали про те, що все ж таки останнім часом дедалі менше волонтерів. Вони є, але не так, як раніше. Да? Але ж кількість людей залишається, ну, меншою, ніж було раніше. Ви називали цифру трошки більше, ніж 1300 чоловік. А от стосовно тих точок, ну, таких точок локальних по допомозі, наприклад, по зарядці мобільників, можливо, по воді питній, їх достатньо? Тобто, хто цим опікується питанням і чи достатньо людей справді то, ну, всіх потреб реалізувати, всі потреби життєві в плані харчування, можливо, або всього необхідного?
На жаль, ворог такі локації нам постійно б'є по ним, там, де в нас свердловини. Скажімо так, все забезпечення здебільшого на плечах наших комунальників, здебільшого. Але ж ну, немає такої потреби, як раніше, там, в зарядці тих самих телефонів, бо в місті немає зв'язку. Там, де люди приходять заряджати телефони, звичайно, є Starlink, ми його вмикаємо не так часто, як раніше. Но, тим не менш, люди менше навіть зараз пересуваються містом, бо дуже небезпечно, десятки обстрілів в добу. В світовий день так взагалі тиші не буває, ну, майже не буває. А на рахунок волонтерів, дійсно, їх стало менше. В першу чергу це пов'язано з небезпекою по дорозі. Крім того, що з початку повномасштабної війни дорога постійно під обстрілами, останніх вже 2 тижні, навіть трошки більше, ворог дуже активно застосовує FPV-дрони по дорозі. І останніх 8 кілометрів це дуже небезпечно Ну, взагалі небезпечна частина дороги до Авдіївки, бо ворог, ну, дійсно, будь-який транспорт, чи то цивільний, чи то евакуація, чи то військовий, FPV-дрони вони застосовують.
Ви сказали, і ми це розуміємо, що більша кількість людей, які там лишаються, це люди літнього віку. Їм потрібні ліки спеціальні і особливі. Зрозуміло, що немає опалення і зв'язку. Про це, до речі, волонтери, які розбудовували укриття, які були зруйновані вже росіянами. Михайло Пурушев, зокрема, зі своєю командою, який і в Вугледарі працює, і в Авдіївці він працював. Тобто вони постійно про це говорять, що вони пробивають свердловини, потім росіяни все це руйнують. Як забезпечуються люди літні ліками? Чи вони настільки мінімізували свої потреби, що навіть і про ліки вони не просять? Напевно, що когось там є і цукровий діабет, і скаче тиск, тобто, бодай та кількість людей, 1346, вони тонометрами забезпечені. Чи як вони існують?
Ви не повірите, але забезпечення щодо медицини дуже на високому рівні, і навіть, скажімо так, люди, які мають діабет, вони забезпечені цими інсулінами. Декілька днів тому ми з начальником Національної поліції в Донецькій області, з генералом Осипенко, були в Авдіївці разом, відвідували і лікарню в тому числі. Є все, от дійсно є все, і навіть по декілька різних ліків одної фармагрупи. Тобто навіть такі речі в місті є, вони забезпечуються, але ж ну, дуже складно людям зараз пересуватися по місту. Тому є два місця, де вони можуть отримати ну, будь-які, да, ліки. Це в самій лікарні і в нашому волонтерському пункті, який так свого часу Михайло розбудовував. Пару днів також Михайло приїздив до нас. Пропрацьовуємо ще певні там проекти по Авдіївці, навіть в таких умовах, але ж будемо дивитися по ситуації.
Дякую, пане Віталію. Якраз щодо медицини питала і повірю, ви кажете, не повірите. На щастя, бодай медициною люди забезпечені. Зв'язок і електрика – то вже мрії. Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. Розповів про ситуацію в місті.